Що відбувається в інших організаціях, ваш вільний вік, і сподіваюся, в опитуванні природні ви можете цікавитися абсолютно різними професіями, знатися і розчаруватися, можливо, навпаки, закохатися в цю професію. Кар'єрний крок. Ми якраз вчора були в одній школі, будемо тестувати нову методологію. Методологія Наталі Ваткевич, яка у нас професію обирати, напевно, не завжди непросто. Я в ній, наприклад, там років 30. Дуже іншу, потім була третя, хтось зупинився на третій, пробувати абсолютно різні професії, різні напрямки, тому що якщо пройшло.
Щось вам в голові змінилося, щось помінялося? Якісь нові з'явилися ідеї, може, хтось захотів працювати в галузі місцевого самоврядування?
В нас зараз є така дискусія стосовно площі біля університету, там, де знаходиться Великий Франко.
Яромир бере на себе відповідальність. Ви всі це підтримуєте? Хто за? Підніміть, будь ласка, руку. Значить, спільнота делегує Яромиру.
В контексті реформи місцевого самоврядування, що відбувається в Україні активно саме з 2020 року, так, на той етап, на який ми перейшли. Мені цікаво, як ви бачите надалі реформування, реформу децентралізації в Україні.
Потім є питання, а як в Україні береться корупція? А вона так і береться. Щоб не було корупції, має бути персональна відповідальність за кожне рішення.
Не стосується бізнесу, а стосується більше можливостей. Ви казали, що ви хочете більше, аби молодь впливала на роботу, в принципі, міста. Наскільки я знаю, є студентська рада при міській раді. Я не знаю, які вона точно має повноваження, але от, наприклад, чи плануються якісь проекти з поглиблення якихось зв'язків або розширення цієї студентської ради, або, можливо, якісь альтернатива, можливо, не першому кар'єрному кроку, але більше там, наприклад, приймання участі в роботі міській ради.
Знаєте, дуже часто люди чекають. А чого вам чекати? Місто ваше, ви активні люди, беріть, творіть, робіть, приходьте. Вам ніхто не закриє двері перед вами. Вручається Куца Анастасія. Оплески. Вітаю. Бажаю здоров'я. Дякую. Від імені громади міста Львова диплом вручається Симко Вікторії. Дякую вам. Так, потім всі фото на сайті будуть. Диплом вручається Кульгавець Яромиру.
Вас же спитають за півроку. Він же думає, на що я то питання ставив?
Та ні, Андрій Іванович, ми обміняємося контактами і через півроку я вам відзвітую, які в нас вийшло рішення. От і все. Я до вас звернусь, не ви до мене.
Ну, дай Бог вашому теляті. Дай Бог вашому теляті, ви тільки гравій не їли. Така приказка українська. Від імені громади міста Львова диплом вручається Ковалик Олесі. Дякую вам. Так. Комаринська Вікторія. Легкун Вікторія. Нам не достало. Дякую.
Гаряк Олена.
Гер'як Олена. Знаєте, як в армії нагороди дають. Всіх викликають, тако всі стоять в ряд, до кого не підходиш, раз, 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 привітався. Вибачайте, я вже старий, деколи погано бачу, недобре читаю, то таке буває. Сіліна Марія.
Марта Діана.
Марза Діана. Мерза Діана. Знову неправильно наголос поставив. Дякую.
Петренко Евеліна.
Петренко Евеліна. Думаєте, це проста робота така диплом вручати? Це титанічна праця. Зуб Анастасія. Ваш ніхто з родини не працював в міській раді?
Дуже друзі ні. Дякую. Година Софія.
Гудима Софія. Є Гудима Софія? Так.
Вийшла десь.
Вийшла. Бачик Вікторія. Будь ласка.
Дуже дякую.
Дякую вам. Байда Наталія.
Нема? Не судьба. Кохана Соломія. Ви міняли прізвище? Що ти, Ромко, так смієшся? Старий ловелас. Затула Катерина. Знаєте, що Катерина то не ім'я?
Здогадуюся. Дякую.
Катерина то діагноз.
О, ну, я розумію, погоджуюсь.
Дякую. Все добре. Олійник Юлія. Дякую. Пинда Ярина. Погорілов Андрій. Поточняк Вікторія. Дякую. Хоркуца Софія. Дякую. Чорній Софія. Чорній Софія. Чубата Наталія. Дякую. Лаврик Юлія. Дякую. Сидорак Данило Богдан. То в мене є старший син Іван Павло. То коли він народився, сказали, коли будеш мати другого, назвеш Іван Павло II. Дубська Мар'яна. Гудима Мар'яна.
Грегорчак Марія. Дякую. Валовина Анастасія. Самі висували? Талант. Бідник Уляна. Дякую. Лесонін Любомир. Жук Лілія. Юзефович Дар'я. Так. Шутка Ярина. Так. Дякую. Чопей Василь. Як начальник костюм. Туди, Ромко. Дякую. Фурман Ольга. Дякую. Сосновська Софія. Зубик Соломія. Дякую. Рафалюк Іван Тадей. Супер. Підлужна Марта. Дякую. Нестерук Віталій. Так, Недошитко Ангеліна.
Дідур Марія. Дякую. Боднар Олена. Коломієць Тетяна. Бовсунівська Анна. Дякую. Так.
Так, щоб всі мене бачили, є. Секунду.
Жаліє. Про те, що вона не зробила. Не бійтеся, йдіть вперед. Слава Україні!
Я зараз наразі працюю в секторі з питань доброчесності та запобігання корупції. Стажувалася також в цьому секторі, це є департамент адміністрації міського голови.
Отже, дякую за представлення. Як ви ставитесь до ініціативи «Перший крок» і що, на вашу думку, можна було б у цій ініціативі покращити?
Я ставлюся дуже позитивно, оскільки будь-яке стажування, зокрема, якщо ми говоримо про перший кар'єрний крок, дане стажування дає вам можливість відкрити себе по-новому, побачити в собі сильні сторони, певні слабкі сторони і зрозуміти, чи подобається вам дана сфера, чи не подобається. Так було зі мною, наприклад, я стажувалася і в НАЗК, і в громадських організаціях, але коли прийшла сюди, коли побачила, що це дійсно моє, і я залюбки стажувалася, я приходила кожен день, це для мене просто було, приходила як на свято, і тому зараз так сталося, що я і працюю тут, тому робота мені просто в задоволення. А що би можна було би змінити, насправді я не думала про це питання, тому що кожен сам за себе. Тобто ти сюди приходиш, ти відповідальний за те, що ти робиш, тобто ти маєш розуміти, що ти йдеш на стажування, і якщо ти хочеш, наприклад, тут лишитися, ти повинен розуміти, що першочергова взагалі місія будь-якої людини, яка працює чи стажується в органі місцевого самоврядування, це, власне, є служіння людям нашим, робити їхнє життя комфортним і зробити нашу роботу максимально комфортною для них і отримати від них довіру. Це найголовніше, що ми можемо отримати як працівники Львівської міської ради.
А чим ви саме займалися у вашому відділі?
В нас відділ пов'язаний з антикорупцією у Львівській міській раді. Дуже багато, насправді, оскільки до нас приходять звернення, які стосуються в межах наших повноважень. В нас ми працюємо над викривачами корупції. Зараз ми беремо, наприклад, просвітницьку сферу, і тоді я намагалася більше залучати в просвітницьку сферу, тобто це співпраця зі школами, співпраця з університетами, впровадження, створення такої тематики антикорупційної там. А якщо ми говоримо суто в міській раді, тобто це є звернення, це є співпраця з працівниками Львівської міської ради по викриванню корупції, це також різні службові розслідування, аналіз проєктів нормативно-правових актів тощо.
Мгм.
Дуже цікаво.
А який проект вам найбільше запам'ятався в рамках стажування?
Службове розслідування. Тому що коли ти приходиш, не кожен стажер має змогу пройти службове розслідування, тому що зазвичай на такі штуки не беруть стажерів, тому що вони зелені, може вони не знають певних правил і можуть розголошувати конфіденційну інформацію.
Мгм.
Тобто це є забороненим. Але мені пощастило, оскільки я до того працювала на НАЗК, і я трошки розуміла, точніше не працювала, перепрошую, я стажувалася на НАЗК, і я трошки розуміла спектр службових розслідувань. І коли я прийшла і попросилася, то мене взяли, і тому це було дуже класно, <laughs> хоча це і службове розслідування, тобто ми розслідували по корупції, але це є змога побачити іншу сторону поза суто Львівською міською радою.
Мгм. Якими навичками та досвідом ви володіли до початку стажування і які, власне, вам допомогли у роботі у міській раді?
Якими я навичками володіла? Я стажувалася до року часу в Національному агентстві з питань запобігання корупції, це офіс доброчесності. Він, власне, займається просвітницьким напрямком. І також мені дуже допомогло, в мене моя спеціальність називається антикорупційні студії. Тобто все те, що я вивчила там і пройшла по стажуванню в НАЗК, і коли я сюди прийшла, я лише закріпила всі ці знання, оскільки все, що я навчалася, тут і є.
Мгм.
Тому,
Отже, і заключне питання. Що б ви хотіли порадити іншим стажерам, які бажають працювати у міській раді або ж у подібному середовищі?
якщо ви хочете працювати у Львівській міській раді, так як ми говорили з вами попередньо, ви повинні розуміти цінності Львівської міської ради. Першочергова така цінність місії Львівської міської ради – це є турбота про своїх людей, тобто зробити їхнім життям максимально комфортним і щоб їм було тут класно жити.
Також я би дуже рекомендувала все-таки пройти стажування, так як, наприклад, перший кар'єрний крок, щоб зрозуміти, чи подобається тобі ця сфера, чи не подобається, чи хочеш ти далі розвиватися, або, наоборот, закріпити вже твоє таке враження щодо цієї сфери. І третє – це обов'язково любов до того. Третє – це є любов, обов'язково любити. Так, третє – це є любов, тобто любити все те, що ти робиш, робити з віддачею, не на силу, якщо ти бачиш, що це не твоє, ну то треба тікати звідти. І я би сказала наполегливість, тому що є дуже багато охочих стажерів працювати у Львівській міській раді, і дуже багато я би рекомендувала проявляти себе. Наприклад, є багато, бачу, стажерів зробили завдання і сидять і мовчать. Не треба боятися, потрібно казати, давайте ще, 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 чого ви мені так мало даєте. Потрібно проявляти максимально свої ініціативи і також старатися бути креативним. Тому що зараз дуже є багато проєктів нереалізованих або висять в повітрі, і якраз молодь зі своїми різними такими думками, ідеями зможуть воскресити, <laughs> наприклад, <laughs> ці проєкти, допомогти їм реалізуватися. Тому наполегливість, і ще комунікабельність. Це є дуже важливо, не боятися комунікувати з людьми, з нашими працівниками обов'язково, познайомитися з ними, оскільки ми як одна велика родина. Тобто це є любов, це є наполегливість, це є любити те, що ти робиш, ну, дуже багато всяких таких. Ви маєте відчути це, насправді. І я це відчула, тому я тут.